Дуже прикро, що так вийшло, що ви запустили вже три місяці, а вона не тільна. Е, Ну, зараз можна пробувати її роздоїти. Ем, Тобто поступово ви в- збільшуєте калорійність їжі і доїте там два-чотири рази в день, скільки воно там у вас має доїтися разів. Але це буде дуже затратно і по часу, і по фінансах, тому що е, в- ну, навряд чи ви її роздоїте на якісь там ну, двадцять літрів точно ні, ну може на п'ятнадцять, і то під знаком питання, тому що вона вже була в сухостої, вона не отелилася. Відновлення, оцей весь процес лактації буде займе дуже багато часу. Ну, як маю на увазі, щоб вийти на якийсь там е, певний рівень, тому що корова вже, організм в неї нас- налаштований на сухостій. Ну і треба її швиденько покривати, е, ставити на схему, чи там, не знаю, бичком ш- покривати, шукати якогось спеціаліста, хто б вам це допоміг зробити. Тому що якщо вона, ви думали, що вона тільна, я так розумію, вона не зривалася. Якщо вона не зривалася за биком весь цей період часу, значить, якісь проблеми в неї вже точно є. Бо якби вона була здоровою, <clears throat> вона би зривалася, ви б це бачили. Тому вам першочергово треба знайти якогось ветлікаря, щоб вам проректалив, або якщо з У З Д, то ще краще, зробив діагностику, сказав, що з нею, чому так вийшло, е, чому вона не зривалась весь цей період часу, поки ви думали, що вона тільна. І паралельно з цим ставите її на роздій. Збільшуєте калорійність їжі поступово, поступово наганяєте, даєте соковиті корма і доїте три рази в день чи два рази в день, як, в залежності від того, як ви зазвичай доїте, незалежно від того, скільки молока вона дасть. Навіть якщо вона буде давати по пів літри молока, треба її доїти. Ну і дивитесь на протязі місяця хоча б. Якщо вона не вийде вам на якийсь результат, який вас задовольнить, ну тоді не знаю, чи варто її взагалі тримати. Бо кожна корова реагує по-своєму на такий, на такий стрес.